В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, дорогі малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами на Mad FM тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам казочку про бджіл і ведмедя. Якось росло у лісі дерево з великим дуплом, і жили в тому дуплі бджоли. Довідався про це ведмідь і, понадіявшись на свою силу, приходить до них і каже: «Ви, дрібні і слабі створіння, віддайте мені весь ваш мед, бо інакше я дерево виверну, мед поїм, а вас передушу усіх». Добре, кажуть бджоли, спробуй. Якщо впораєшся з нами, ми здамося. Ведмедя розлютила така відповідь. Він ткнув голову в дупло, висунув язика і тільки хотів лизнути меду, як відчув такий нестерпний біль, що й забув про свою силу. Бджоли почали його кусати і в ніс, і в язик, і в вуха, і так накололи його своїми жалами, що він, утікаючи, не чув, як бджоли кричали йому вслід: «Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитись». Тут така наука. Навіть малим, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися. Тихенької вам ночі, засинайте, відпочивайте. Завтра буде новий день.